Доброго дня, діти! Я дуже рада зустрічі з вами. Тож сідайте тихесенько і слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже-дуже цікаво. І запрошую я вас в країну математики. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, дітки, ви встигли відгадати? Так, сьогодні у нас в гостях казка "Ріпка". Чи пам'ятаєте, як вона розпочинається? Посадив дід ріпку. А яким було зернятко ріпки, коли дідусь її саджав? Так, маленьким прималеньким. Виросла ріпка яка? Велика превелика. Узявся дід тягти ріпку. Тягне, потягне, а витягти не може. Кого покликав дід? Вірно, бабу. Баба дідові буде допомагати, коли ми порахуємо квіточки на фартушку. Давайте рахувати. Одна квіточка, дві, три, чотири, п'ять. Скільки всього квіточок на фартушку? Вірно, п'ять, молодці. Побігла баба діду допомагати. А скажіть мені, хто тримає ріпку? Вірно, ріпку тримав дід. А хто стоїть за дідом? Молодці, за дідом стоїть баба. А хто стоїть попереду баби? Вірно, дід. Тягнуть, потягнуть, а ріпку витягнуть не можуть. Кого покликала бабка? Молодці, онучку. А онучка в цей час гралася іграшками. Покликала її баба, і вона дуже поспішала. Іграшки не поскладала. Давайте їй допоможемо швидше зібрати іграшки. В онучки є дві коробочки, куди вона складає іграшки. У кожну коробочку слід покласти три іграшки. Беремо першу коробочку і складаємо іграшки. Одна іграшка, дві іграшки, три іграшки. Тепер беремо другу коробочку. Починаємо складати. Одна, дві, три. Молодці, малята!
Тепер іграшки всі на своїх місцях. Прибігла онучка допомагати ріпку витягати. Скажіть, за ким стала онучка? За бабою. Молодці, тягнуть, потягнуть, а витягнуть не можуть. Кого покликала онучка? Вірно, собачку Жучку. Собачка Жучка прийшла, геометричні фігури принесла. Допоможіть їй, малята, будку з цих фігур побудувати. Давайте з вами розглянемо, які геометричні фігури принесла жучка. Так, вірно, це квадрат, трикутник та круг. Давайте з них зробимо будку для жучки. Яка гарна будка для жучки. За ким стала жучка? Вірно, за онучкою. А хто стоїть попереду онучки? Так, попереду онучки стоїть баба. Взялися вони разом тягти ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнуть не можуть. Кого вирішила покликати жучка? Вірно, кішку. В цей час кішка сиділа на дворі і рахувала горобчиків на гілочці. Давайте їй допоможемо і порахуємо горобчиків. 1, 2, 3, 4. Скільки горобчиків сиділо на гілочці?
4 горобчика.
Побігла кішка допомагати. За ким стала кішка? Так, за жучкою. А за ким стояла жучка? Так, за онучкою. Тягнуть, потягнуть усі разом, а витягнути не можуть. Кого вирішили покликати? Так, мишку. Ось і мишка прийшла, нову гру нам принесла. Є у мишки зернятка. Скільки їх? Полічіть. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, 5 зерняток. Потрібно допомогти мишці покласти в зелений мішочок 3 зернятка, а в червоний мішечок 2 зернятка. 1, 2, 3. 3 зернятка. 1, 2. 2 зернятка. Скільки в зеленому мішечку зерняток? Так, 3 зернятка, молодці. А скільки зерняток в червоному мішечку? Вірно, 2 зернятка, молодці, малята. Ось ми і допомогли мишки. Де ми поставимо мишку? Мишку поставимо за кішкою. А хто стоїть перед мишкою? Так, кішка.
Давайте розглянемо, хто де стоїть. Дід стоїть за ріпкою, баба за дідом, онучка за бабою, жучка за онучкою, кішка за собачкою, мишка за кішкою. Тягнуть, потягнуть та й витягли ріпку. Почали вони радіти, танцювати та ріпку готувати. Вони щиро дякують нам за те, що ми допомогли їм. Малята, ви сьогодні добре попрацювали. Ви молодці. Малята, ви запам'ятали, яка казка у нас була сьогодні в гостях? Так, Ріпка. А пам'ятаєте, як ми допомагали героям казки? Молодці! Тож наша подорож в країну математику закінчена. До зустрічі, малята!